Вітати вас на каналі CryptoBrain, і по традиції сьогодні в понеділок роблю огляд, розбір ринку, показую свої думки і трішки поговоримо про можливий подальший рух цього мастодонта крипти. Коротше, що в нас на тижневому таймфреймі? До речі, давайте глянемо місяць. Щось я так відкрив тижневий місяць. Угу, цікавий. Тестанули ім, починаємо рухатися вгору, але зверху зняли. Так що така, місяць нічого нам особо не каже, но то, що знизу є величезний імбаланс, і його би пасувало протестувати хоча б там 80-84 тисячі, це факт. Ну, це таке. Далі, тижневий. Що в нас на тижневому таймфреймі? На тижневому таймфреймі ми знизу підчистили, давайте ми оце заберемо, цей по факту вже відпрацював. Так, знизу ми підчистили гарну ліквідність, але це вже було декілька тижнів тому. І минулому тижні ми забрали ліквідність зверху, тобто ми оновили основний ATH, який в нас був на 108 тисяч, тепер він у нас рівненько 110 тисяч. Це я говорю про фьючі на Binance. Сьогодні в нас понеділок, і в нас по факту гарний маніпулятивний рух вже відбувається. Можливо, він продовжиться далі низхідним, а можливо, типу як AMD, зібрали ось це накопичення знизу і далі підемо робити ще один перехай. Я думаю, що ви пам'ятаєте, я або минулого, або позаминулого тижня говорив про це, що ну, не залишимо ми ні 108, ні 110, ще разочок, третій раз, як завжди, як це біточок любить, перехай, новий ATH зробимо. Але потрібно поторгуватися. Тобто ця торгівля може бути там ще половина лютого або й весь лютий. Що в нас тут? Зараз ми зняли основну ліквідність знизу, так? Та, яка була, в принципі, найближчою на денному таймфреймі. І цей маніпулятивний рух на даний тиждень може, в принципі, вже і справджується. Тобто зараз ціна може піти трохи вгору. Що в нас 4 годинка показує? 4 годинка. Ми прийшли в 4-годинний вік. А ну давайте ще зразу фіба кинемо. Ми хоч в 0,5 зайшли. 0, майже в OTE зайшли. Ми в 0,5 ідеально зайшли. Це, до речі, можна залишити. І ми зайшли в 4-годинний вік або rejection block, хто як любить казати. І, до речі, щойно ми тестанули, вже скоригувалися і тестанули ось цей 4-годинний імбаланс. Що, в принципі, теж досить гарно, досить цікаво. Не дуже мені подобається, що ну, для якогось вже відкриття, для якоїсь угоди, не дуже мені подобається, що отримуємо від нього реакцію, тому що хотілося б трохи вище піднятися десь від цього імба верхнього, отримувати реакцію десь там приблизно від 103-104, далі на продовження низхідного руху, якщо він, в принципі, мав би бути. Ну, я думаю, що пасувало би.
ще трохи опуститись. Далі, годинка. Що в нас годинка? Тут вже трошки у мене розграфлено. В нас зверху є теж два імба. Якщо кинути ось тут, давайте Фібо, то один попадає якраз на OTE-шку, другий вже після OTE-шки. Ну, що вам сказати, в нас на 15 хвилинці цікава картина. Така для лонга картина. Локального лонга. Він, звичайно, буде дуже агресивний, контртрендовий, але до годинного імбалансу в OTE чи до цього, чи до цього можна би було щось спробувати підібрати, якщо дасть. Ну, мені цікаво особисто було би подивитися, яка буде реакція від даного імбалансу, який виступає в OTE-шці після закріплення в висхідному напрямку. Тобто у нас відбулось підчищення ліквідності, закріплення в висхідному напрямку, залишені два імба, від першого отримали зараз гарну реакцію, ну, тобто реакцію, перекриття і знов вверх. Ну, але от в даний момент якраз відкрився Нью-Йорк, повноцінно Нью-Йорк. Тут в мене пише Нью-Йорк, але це просто США з 15 години. Нью-Йорк якраз 16:30 відкривається. Я думаю, що ціна може підійти до цього імба в OTE. Якщо дасть гарну якусь реакцію, буде хороше підтвердження, то можна би було спробувати на якийсь ось такий лонг. Було б цікаво. І тоді вже по даному. Стоп, що ти пропадаєш? По даному вже лонговому сценарію, от, можна би було вже придивлятися і до подальшого шорта, якщо буде, звичайно, давати якісь підстави для даного шорта. Ну і так, як писали сьогодні в нашому клубі, в нашому ком'юніті, що, можливо, це така якась дуже глибока AMD. Тобто відбулась на вихідній акумуляція, маніпуляція і дистрибуція. Цілком імовірно. Цілком ймовірно. Поки що такі плани, отримали одразу і сигнальчик для якогось такого локального лонга. Коротше, щось торможу, туплю, бо вже задумуюся, що як би воно мало відпрацювати для того, щоб відкривати таку угоду. Коротше, в цьому місці тільки після підтвердження, після гарної реакції на LTF 3-5 хвилин можна буде заходити. В принципі, в мене все. Всі корисні посилання знайдете в описі. Більше інфи в нашому Telegram-каналі. Все, всім пока, всім успішних угод.